Роки правління Великого князя Всеволода Ярославича пройшли в безперервних усобицях із князями-ізгоями, яким доводилось силоміць здобувати батьківські волості.
What a spaceport!
Новгороді. Другому Ізяславичу Ярополку віддав Володимир і Турів, а сина Володимира Мономаха посадив у Чернігів. Спочатку проти Всеволода виступив тмутороканський князь Роман Святославич. Найнявши половців, він рушив на Київ. Під Переяславом Великому князеві вдалося домовитись із кочовиками, і вони, захопивши Романа та його брата Олега, відступили на південь. Романа половці вбили, а Олега неволею відправили в Константинополь. Тим часом інший небіж Всеволода, Давид Ігоревич, таки змусив його до поступки. Князь Ізгой напав на Олешшя, значний торговельний центр в низинах Дніпра, і кинувся грабувати купців. Це завдало такої великої шкоди київській торгівлі, що Всеволод постановив якось заспокоїти Давида. Він дав йому Дорогобуж, волость на межі Волині та Київщини. Того самого року два брати Ростиславичі, які волею чи неволею жили на Волині в свого дядька Ярополка, втекли від нього, а потім, назбиравши ватаги вояків, напали на Володимир і вигнали звідти князя. Всеволод тут же повелів Мономахові зброєю повернути Ярополкові місто, а Ростиславичам віддав їхню вотчину Галичину, де перед цим теж правив волинський князь. Ярополк дуже розгнівався, що Всеволод задовольняє ізгоїв його коштом, і став готуватися до війни з Києвом. Та Великий князь про все довідався завчасно і послав назустріч свого сина Володимира. Ярополк утік до Польщі, але, не отримавши там підтримки, мусив помиритися зі Всеволодом. Київський князь повернув Ярополкові Волинь. Щоправда, правити тому довелося всього кілька днів. Під час походу на Звенигород його підступом убив якийсь нерядець. Ярополка відвезли до Києва, де й поховали. Міжусобні війни вдалося припинити, але на Русь звалилося інше лихо. Страшенна спека палила поля, повсюдно горіли ліси, почалися голод, хвороби, моровиця. У самому тільки Києві за зиму вмерло 7 тисяч душ. На Київську державу без кінця нападали половці, вбивали людей, забирали в полон, грабували і нищили край. Біди рідної землі підкосили здоров'я Великого князя. 1093 року він помер на руках своїх синів. Поховали Всеволода поруч з його батьком Ярославом Мудрим у соборі Святої Софії.